Всім привіт на нашому каналі, і ви, ймовірно, стикались з такою проблемою, як відкрита двері у ванну, щоб ваш котик міг туди потрапити, або ж вас дуже рано вранці будить ваш собака, а ви не можете піднятися. То для такої ситуації в нас є врізні двері з регульованим віконцем.
Дверцята для котів і собак – це ідеальне рішення для тих, хто хоче надати своїм улюбленцям свободу пересування між приміщеннями. Завдяки своєму стильному дизайну та білому кольору ці дверцята впишуться в будь-який інтер'єр. В комплекті має шурупи, заглушки для шурупів та двосторонній скотч. Також має інструкцію з макетом для правильного вирізу отвору в дверях для віконечка. Дверцята складаються з двох частин – передня та задня. Між ними встановлена спеціальна лінія для запобігання проникнення повітря з іншого боку. Ця модель оснащена двома замками блоку віконця. Перший варіант повністю закрите, другий варіант відкривається тільки всередину, третій варіант відкривається в дві сторони і останній тільки вихід назовні. На самих дверцятах є інструкція по замках.
До речі, не забувайте ставити нам лайк та підписатись на наш канал, бо оглядів буде все більше та більше.
І давайте ще оглянемо інший розмір. Як бачите, в комплекті маємо те ж саме пакет з шурупами, інструкція. Але ці дверцята йдуть товщиною 2 см, підходять для тонких дверей. Матеріал, з якого виготовлений товар, це високоякісний та міцний пластик. Монтаж дверцят надзвичайно простий, вони підходять для встановлення в дерев'яні, металеві або пластикові двері товщиною 2 см або 5,3 см. До речі, саме віконце оснащено по краях безшумною щіточкою, яка не буде травмувати вашого пета. І ще має магніт швидкого позиціонування, щоб дверцята не колихались туди-сюди. Зверніть увагу, що шурупи в дверцятах шириною 2 см відрізняються від там, де 5,3 см. Як бачите, дверцята номер 1 і номер 2 мають однакову довжину і висоту, але різну ширину 2 і 5,3 см відповідно. І ще ж маємо найбільший розмір наявності 28, 23,5 на 5,3 см. Не забувайте, що ви завжди можете придбати ці дверцята на нашому сайті epet.com.ua, посилання буде в описі під відео.